Добрий вечір, шановне товариство, 31 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Льоховецький Показую вам сьогодні свій виноградник. Тиждень назад картина була більш сумна, було все чорне, пагони відмирали, а сьогодні другий день тепла і виноградник повеселішав. Відразу зазеленів. Так що вегетація розпочалася у нас повторно. Будемо разом її проводити, спостерігати. Сьогодні відгорнув, відголів кущів землю, бо не було можливості дощу цілий місяць. Було мокро, не було як залізти виноградник. Підсадив два кущики винограду. Підсадив клубнічний і підсадив Хелоуїн. Тут в мене між кущами 4 метри відстань, так що я її трошки скоротив. Вчора обробляв садок від хвороб та шкідників. Піймав погоду і швидко це все робив. Скоро знов косовиця, вже треба косити. Садок поки гарний, закладка урожаєм непогана. Обробляв від шкідників актарою, черешньо актеліком, І був у мене тут і скор і топас. Так що зараз якраз яблочко, як лісовий горішок, трішечки більше, пора його обробити. Зацвітає акація в нас, також пора обробити черешню від черешневої мухи. Так що працюємо і спостерігаємо далі. Всім нам найшвидшої перемоги. Міцного здоров'я. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. До побачення!